Встановлення ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків наразі йде активним шляхом згідно житлово-комунальної реформи в Україні. У своїй роботі вони стикаються з різними проблемами. Одна з них отримання прибудинкової території у власність Одна з таких существенних причин, по якій ми не можемо і приватизувати землю, її в власність, на мою взгляд, перша причина це стоїмо землю документації. Мы, вот у меня есть цифры за 2013 год. В 2013 году для того, чтобы получить, выполнить землеустроительную документацию, нам нужно было уплатить 56 тысяч 809 гривен для того, чтобы всего лишь только разработать эту документацию. Хотя, по большому счету, земли там у нас 0,4 га вместе с площадью застройки. Це ціни на 2013-й, але у нинішньому році вони стали ще вищими і стягають більше 100 тисяч гривень лише за одну земельну документацію. Як говорять спеціалісти в земельних питаннях, в ОСББ є багато недосконалих механізмів, не до кінця розроблених та ухвалених владою законопроєктів то совершенно справедливо, что налог ОСМД платит, поскольку использование земли в Украине является платным. Это декларирует налоговый кодекс Украины. Формально закон предусматривает и возможность оформить право собственности, и возможность оформить право постоянного пользования земельным участком. Однако механизма э, до конца нет для этого. Были внесены изменения в Земельный кодекс Украины законом э, специальным, после которых э, кодекс предписывает, что э, в порядке только установленным кабинетом министров возможно осуществить оформление и передачу э, соответствующего права на землю ОСМД. К сожалению, на сегодняшний день э, данный порядок, данное постановление кабинета министров не принято. Однак навіть ухвалення такої постанови не зможе вирішити всі питання, з якими будуть стикатися ОСББ, адже необхідно цілий ряд внесень в інші законодавчі акти, такі як громадянський кодекс, і потрібне прийняття відповідного закону. Проект такого закону існує. Він знаходиться на розгляді Верховної Ради України. Без нього оформлення власності на землю для ОСББ поки не є можливим. Без того, що законодавець окончательно встановить правила ігри для ОСМД. Представляется возможным оформление земельного участка на сегодняшний день только на условиях аренды для ОСМД. Вот здесь, в общем-то, нет никаких ограничений, и если ОСМД желает, оно может обратиться в горсовет за получением разрешения на разработку проекта отвода для этих целей. Что касается затрат, которые связаны с оформлением землеустроительной документации. Це риночні отношения, поскольку данные услуги оказываются суб'єктами хозяйствования, які самостоятельно установлюють стоимость для своїх роботів, і дійсно бюджет не предусматривает компенсацію в цьому случае. Ну для этого нету правових оснований. Отож, ОСББ в Україні очікують на ухвалення всіх необхідних законів для свого повноцінного функціонування. Олена Логінова, Андрій Волков факти.